Давним-давно в Єрусалимі зібрались люди на горі? Розпни, розпни вони, кричали, Царя юдейського розпни. Господь збичований, побитий, живого місця не знайшлось, ще й цвяхами у хрест прибитий, мабуть, жалюх не було. За що? За що його розп'яли? Він був святий, зціляв усіх? Ніхто з людей тоді не знали, Ісус Господь Це Божий Син. Томивсь, страждав і умирав за мене і за Тебе, друже. Наш гріх на себе Він забрав, сили переміг ворожі. Як жити приклад показав, дав для навчання Боже Слово, бажав, щоб кожен зрозумів, нема святого ні одного. Всім треба на Голгоф уйти. До ніг Господній гріх покласти, у нього прощення знайти, життя нове з Христом почати. Ісус Воскреслий, Він живий, той самий вчора і сьогодні, послав на землю Дух Святий, живе в людині Дух Господній. Він трудиться в людських серцях, щоб скрізь по правді поступати, дарує мудрість, Божий страх, шкідливі звички вчить лишати. Бог кожного в свій час спитає, прийме екзамен від усіх, Він знає, як ми поступаємо і чи лишаємо всякий гріх. А оправдань тоді не буде, не скажеш, що не чув, не знав. По слову, зважим себе, люди, щоб сліз ніхто не проливав. Якщо, можливо, десь спіткнувся, вернись туди і запали вогонь любові, Йозернися, щоб. Всюди те тепло взяли. Хвала Спасителю живому! Він вмер і в третій день воскрес. Подяка Господу Святому за все хайлине до небес.